Хей, друзі, всім привіт, з вами знову я, Гарбуз, і сьогодні ми підірвемо найпотужніші ТНТ в Майнкрафт. Погнали! А перше наше ТНТ буде фізичне. Дивіться, як воно підривається, тільки треба це показувати скоренько. Ось. Бачите? Блоки розлітаються просто по боках. Ось так. Давайте перейдемо зразу до вулкана. Бам. А, треба брати важіль. Капець, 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 капець. Ух ти. Прикольно. Дивіться. Це можна зробити вулкан самий, а потім наверх покласти оце ТНТ. Добре, давайте зразу перейдемо до землетрусового ТНТ. Підриваємо. Ось так. Дивіться. Зум чогось тут у мене не працює. Треба його настроїти. Зараз бистрячком. Треба настроїти зум. Блін, зум тут не працює. Добре, дивіться, який вибух. Ось такий вибух. Давайте зразу перейдемо до гідрогенного біомбастера. Все, підірвав. Все застило. Давайте зразу підлетимо, бо зараз трошки заглючить. Давай, прогружайся вже. Давай, прогружайся. Ну чого? А, все, прогружається. Все. Це капець. Подивіться на цей вибух. Тут ще так тінь падає. Це капець. Це капець.
Це одно ТНТ це робить, а якщо взірвати таких 10. Тепер іде Вальвідія, коротше, якийсь вальвідовий землетрус. Давайте перевіримо якраз на цьому дереві. Хоча не на дереві, біля големчика. Големчик. А. Підірвалося. Давай. Голем застив, корова застили, слизні застили. О, вже чутно. Вже чутно, що все ламається. Давай. Хай скорше прогрузиться. О, все, прогрузилося. Воно зламало бедрок. Капець, воно зламало бедрок. Воно зламало бедрок. Воно зламало бедрок. Це капець. Це капець. Воно бедрок зламало. Воно зламало бедрок. Це капець. Будемо ще підривати цар бомбу. Це найсильніша ядерна бомба в світі. Точніше, найпотужніша. Тепер ми підриваємо пекельний ТНТ. Блін. Прикольно. Все підірвали вроді. Давай, підривайся. Ух ти. Ну таке собі, чесно кажучи. Але теж нормально. Треба буде ще подивитись, як воно крафтиться. Ну прикольно, прикольно. Тут весь FPS просідає через те, що горить. Бо це такий собі вибух. Добре, давайте перейдемо до цар бомби. Але ж за цей час я це все позабираю, тільки не треба було важіль забирати. <clears throat> Треба було кресало. Давайте блін. Яке кресало? Мені потрібен важіль. Беремо цар бомбу. Як воно активується, Redstone Stone. Все підірвав. Давайте тепер чекати, поки воно прогрузиться це все. Дивіться, вже слизень застив. Я на ньому постояти навіть можу вроді. А ні, не можу.
Дивіться. Прикольно цей слизень виглядає. О, все. Прогружується. Чую я ще трохи мій комп'ютер. О, це капець. А, ну це вроді таке саме, яке ми взривали. Трошки сильніше, трошки буквально сильніше. Ну, але вибух сильний. Вибух дуже сильний. Це ви порівняєте оце пекельне ТНТ і оце ТНТ. У мене навіть чанки не догружаються. Давайте зразу беремо нову порцію ТНТшок. Давайте спочатку підірвемо Merry Christmas. Добре, трошки побуло це. А, потрібен важіль. За цей час Merry Christmas ховаємо. О. О, це воно заражає, типу? О, дивіться, дивіться, дивіться. Це потроху розростається. А воно так аж до бедрока йде, так? Воно так іде аж до бедроку. Скоріш за все. Капець. А це ще що таке? Не поняв. Це що, заражається і знищується? Давайте таймсет інакше. Ну, такий собі ТНТ. Давайте підірвемо великий будинок ТНТ. О, оце прикольно. Оце прикольно. Тут є ферма з саджанцями. У мене стоїть автострибок, він мені дуже мішає. Тут портали є навіть. Прикольно. Незерка є. Скриня Енду. Другий поверх. Давайте подивимось. Тут нічого. Dog Kennel.
Басейн є. Добре, давайте. Dry fruit. Dry fruit. Тут fruit. О, це що таке? Це типу що таке? О, дивіться. Що це таке? Це типу по рибацтві чи що? А, тут песики. Давайте перемістимо. Бо я думаю, що це якась друга штука. Ну. І що? Окей. Big Chain Reaction. А, понял, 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 понял. Треба триматися. Треба триматися. Домик, тримайся. Все. Ну, такий собі вибух. Давайте підірвемо по Potato Volley. Що це таке? ПВ. І що воно робить? Типу, що воно робить? Воно плоско все зносить, чи що? Давайте перевіримо тут. Наприклад. А, воно по плоскоті все зносить. Добре, давайте перейдемо до Ivy Nike, чи як, чи Майк. Redstone Stuff, значить, це вже буде якийсь великий вибух. Давайте відійдемо далеко. Сюди. І чекаємо. Блін, все, заглючило. О, оце вже по-нашому. Це гарний вибух. Але все одно не такий великий. Залишився лише Корольов Big ТНТ. І все. І все, і все. Оці два ТНТ залишились. Давайте підірвемо спочатку Big ТНТ, бо я думаю, що він буде не такий сильний. О, прикольно, я на ньому навіть постояти можу.
Все підірвав. Ну, нормальний такий вибух. Нормальненький такий вибух. Давайте переходимо до Корольова. Я так пам'ятаю, що це якась ядерна бомба. Давайте подивимось, як це виглядає. А це що таке? А, Redstone Stove, значить сильна бомба. Це що таке? Що це таке? Я не понял. Що це таке? Так, давайте ще раз. Чи зараз все буде, бо щось уже позастивали вони. Давайте трошки почекаємо. Бо вони позастивали, а більше нічого не ставалося. Все, підірвалося. Блін, може то був попереджувальний якийсь сигнал. Або там гроші на новий комп'ютер. О! Оце, напевно, найбільший вибух, по-моєму. Але все-таки найсильніший, напевно, був той, що зламав бедрок. Але це найбільший вибух, а то найсильніший. Оце найбільший, дивіться. Я зараз ще включу більше промалювання на 23 чанк. І все одно не доходить. Добре, на 32 врублю. Це капець. Це капець, це ви подивіться, який це вибух. Це капець. Ну все, давайте зменшу, аби вже було комфортно грати. На цьому ми будемо закінчувати. Підірвали ми багато потужних бомб. Ну, що можу сказати? Всім удачі, всім па-па!